Для того, щоб забезпечити автоматизацію зарядки акумуляторів, нам потрібно ось такі блоки. Ну, вони в мене просто були. Їх можна знайти на сайтах безкоштовних об'явок, типу O L X. Ну, що це не є дефіцит. Це блок живлення, по суті, це безперебійник, тільки спеціалізований. Він живиться, у нього має вбудований акумулятор, у нього є живлення по мережі двісті двадцять вольт, сюди він приходить. І вихід от сюди, вихід на дванадцять вольт. Тому що це спеціалізований перебійник для, для живлення дванадцятивольтової мережі. От. І він нам як, ну, як найбільш підходить для нашої задачі е, живлення зв'язку. Ну, цей е, був виведений з ладу для того, щоб він не мав товарну цінність. Явно його спеціально вивели з ладу, ну, ми його можемо відновити. Оце такий є. І ось аналогічний в іншому корпусі, більшому. Теж блок живлення. Сюди батарея. Тут оце вихід різних, мабуть, на споживачі. І тут же вхід на двісті двадцять. Ну, я це ще не розбирався, як він дещо монтовано, можна розібратися теж. От. І до нього ми підключаємо от такий от акумулятор. У мене накопичилися акумулятори. Ну, будь-якого автомобіліста накопичуються акумулятори, які не годяться вже для машини. На холодну машина на них не заводиться, але вони ще якусь ємність мають. Оцієї ємності цілком достатньо для живлення отого там шестиватного е, роутера, ну, до багато діб. І нас ми можемо спокійно через використання цієї блок живлення вирішити це, повністю автоматизувати цей процес. Ну от, е, сюди на клеми, щоб не купувати роз'єми, ось звичайні хомутики береться, саме маленький. Хомутик ставиться сюди. Підключаємо, і воно все працює. Ось у мене є вже є готовий зроблений варіант. Ось блок живлення такий. Ну і трошки інший варіант цього ж блоку живлення. І підключений відповідно в розетку.
Цей теж живиться зараз від нього, це оптика, яка приходить. Ну і вон стоїть акумулятор. Ну от уже практика показує, що зв'язок після цього, ну, взагалі ніяк не, не відчуває е, оці блекаути. Він собі працює та й працює. І це при тому, що це якийсь невеликий акумулятор. Якщо е, ситуація погіршиться і зв'язок буде вимикатися е, надовше, електрика надовше, то ця схема елементарно масштабується. Я паралель до цього акумулятора поставлю тут ще один. І відповідно збільшу, е, збільшу час автономної роботи. Тобто система у нас повністю масштабована. Ну, е, хто переживає, значить, за екологічність, оці акумулятори зазвичай, в принципі, розраховані на роботу у від, на відкритих приміщеннях, тільки на вулиці. Е, однак оці блоки живлення настільки малопотужні, що вони їх закип'ятити не можуть. Просто тому, що у них на це недостатньо потужності. Тому е, довести їх в такий режим, що там буде виділятися водень, це нереально. Ну, плюс яка ніяка вентиляція все рівно є. От такі справи. Борімося за енергонезалежність.